Усім привіт! Ви саме вчасно. Я займаюсь дослідженнями, щоб краще розібратися в сьогоднішній пригоді з суперкнигою. Якщо мої розрахунки правильні, храм, землетрус, розп'яття. Ага, до дошки. Подивимось, що ви запам'ятали з сьогоднішньої історії. Що сталося з Ісусом на початку нашої розповіді? А. Його коронували на римського імператора. Б. Його похвалив Пилат. В. Його заарештували посеред ночі. Або Г. Його взяли працювати бухгалтером Ірода. Як ви думаєте, пригадуєте? Можливо, хочете підказку? <laughs> Хе-хе-хе.
Облиш свої балачки для суду. Ха!
Безперечно, правильна відповідь В. Його заарештували посеред ночі.
Починається інфосканування. Напрямок місто Єрусалим у першому столітті. Часи Ісуса. Інфосканування завершено.
Привіт, друзі! Я Джой. Дякуємо, що вирушили зі мною, Крісом і Робіком у нашу подорож із суперкнигою. Вона була дуже насичена подіями, і я радію, що нам не довелося пережити все це на самоті. Наша подорож почалася з арешту Ісуса в Гефсиманському саду. Цей сад знаходився в долині Кедрон біля Елеонської гори. Ісус молився в оливному саду, готуючись до передсмертного арешту і смерті. Навіть під час свого арешту Ісус знав, що все це частина Божого плану.
Невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?
Суд і розп'яття Ісуса згадувалось у багатьох історичних документах. Серед їх авторів Йосип Флавій, єврейський історик першого століття, і давньоримський історик Корнеліус Тацит. Ісуса засудили перед Пилатом, римським правителем Юдеї. Пилат був п'ятим римським намісником і одним з найвідоміших. Археологи знайшли цю плиту з посвятою імператора від імені Пилата. Вона була знайдена в Ізраїлі, в одному з міст, де жив Пилат. Ісуса привели до Пилата, тому що релігійні лідери хотіли, щоб Ісусові винесли смертний вирок.
Чи царя вашого розпну?
Історик Йосип Флавій пояснює, що тільки римляни мали право засуджувати ув'язненого до смерті. Так і сталося. Ісусові винесли смертний вирок.
Не винен я в крові праведника сього. Ви побачите.
А тепер трохи географії. Де відбувались всі ці події? Ісуса заарештували. Ісуса засудили перед Пилатом. Ісуса розіп'яли на хресті.
Ісуса поховали в гробниці. Де, на вашу думку, відбувалися всі ці події? А. У Нью-Йорку. Б. В Єрусалимі. В. В Єгипті. Або Г. В Едемському саду. Як ви вважаєте? Б. В Єрусалимі. Ось правильна відповідь. Усі ці події від арешту до Воскресіння відбувалися в Єрусалимі чи поряд із ним. Бачите, усе це сталося в Єрусалимі. Це змінило світ. Уф, інфосканер показує, що ми можемо ще дещо тут роздивитися.
Щоб розп'ясти Ісуса, його повели на місце, яке називалось Голгофа, і означало лобне місце. Кару повинні були здійснити за межами міста Єрусалима, але все ж досить близько для того, щоб Ісус зміг сам донести туди свій хрест. Розп'яття було одним із видів жорстокої смертної кари. Давньоримський філософ Цицерон назвав його найжорстокішим і найжахливішим покаранням. Практика розп'яття широко поширилась при Олександрі Македонському. Як наслідок, римляни вибрали його в ролі покарання для особливо небезпечних злочинців. Руки й ноги жертви прибивали цвяхами до дерев'яного хреста, а потім встановлювали його вертикально. Розіп'ятий залишався висіти доти, доки помирав від задухи чи зупинки серця. Археологи знайшли рештки людини, яка померла у результаті розп'яття на хресті. Того чоловіка звали Єхоханан, його кістки знайшли в осуарії, кам'яному ящику, який використовувався для кісток померлих. Ось його п'яткова кістка, в якій ще стирчить цвях. Це є моторошним нагадуванням із минулого про страждання, які пережив Ісус на хресті. Але яким би жахливим не було розп'яття Ісуса, утім його передбачав Божий план.
Ісус знав це і намагався нам це пояснити. Тільки зрозумів я це лише сьогодні.
Після смерті Ісуса поклали до гробниці недалеко від Голгофи. Ось приклад гробниці, в якій, можливо, поховали Ісуса. Великий камінь, схожий на колесо, підкочували до входу, закриваючи доступ до гробниці. Коли Марія прийшла до гробниці, камінь був відвалений, тому що Ісуса всередині вже не було. Ісус був живий. Він воскрес із мертвих. Пам'ятаєте, як Ісус говорив, що його смерть буде використана для великої мети?
Звершилося.
Коли Ісус помер, завіса в храмі, яка відділяла святе святих від народу, розірвалась навпіл.
Розрив цієї завіси означав, що більше немає перешкоди між Богом і нами. Смертю й воскресінням Ісуса було заплачено за наші гріхи, за все те, що відділяло нас від Бога.
Ісус воскрес! Гроб порожній! Він багато років говорив нам про це, і ось це звершилося! Так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне.
Ісус хотів прийняти покарання замість нас, щоб відновилася наша дружба з Богом. Сьогодні наш супервірш допоможе нам запам'ятати жертву Ісуса. Отже, сьогодні наш супервірш Псалом 21:17. Прокололи вони мої руки та ноги мої. Залишається лише одне запитання. Як те, що ви належите до Божої сім'ї, змінює вашу родину? Що ж, до нових зустрічей! З вами був Робік. Ха-хо! Ой, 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 ой.